Повернення до роботи після літніх канікул. Юнацька команда ФК «Олександрія» вийшла з відпустки та розпочала підготовку до нового сезону. Із цього літа молодь працює під керівництвом нового наставника Романа Борисовича Лактіонова, добре знайомого олександрійським уболівальникам за виступами в еліті та досвідом тренерської роботи. Перші дні – це знайомство, адаптація, але й одразу високий темп та інтенсивна робота. Команда працює над фізичною підготовкою, технікою та взаєморозумінням на полі. Гравці проходять втягувальні навантаження, працюють над технікою, рухом і командною взаємодією. Усе для того, щоб підійти до сезону в оптимальній формі та з єдиним футбольним мисленням. Ми поспілкувались з головним тренером про враження від перших днів роботи та ключові акценти у підготовці. Романе Борисовичу, як проходить знайомство з командою? Які перші ваші враження від колективу?
Все дуже добре. Хлопцям цікаво те, що ми перші дні їм говоримо, те, що ми хочемо від них бачити. По очам видно, що хлопці хочуть доказувати і грати в футбол. Тому перші враження, ну, дуже позитивні. Йде знайомство з командою, вони знайомляться зі мною, ми з ними, тому в очах я бачу таку іскру, тому все дуже добре.
На чому ви робите акцент у перші дні підготовки?
Перший збір у нас з 18 по 22 червня. Це буде втягуючий збір, привести футболістів в кондиції для подальшої роботи на другому, на третьому зборі.
Які головні цілі стоять перед вами та хто буде допомагати вам у тренерському штабі?
В першу чергу нам треба зрозуміти, в якому стані зараз наші футболісти, хто в нас є, хто прийде на перегляд, і сформувати дуже боєздатний колектив, боєздатну команду. От, тому перші цілі на цьому зборі і на наступному – це перегляд новачків. По тренерському штабу мені будуть допомагати, остається Дмитро Рудик, буде зі мною працювати тренер з академії Рудив Сергій, і 1 липня приєднається ще один асистент, але прізвище поки я казати не буду.
Юнацька команда розпочинає сезон з чистого аркуша, з новим тренером, новими ідеями та незмінною метою – гідно представляти клуб і готувати гравців для основної команди.